Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і тут вийшло нове глобальне оновлення. Повністю оновили рейтингову систему. І тепер, коли ти набираєш кубки, то ти можеш получати трофейні бокси. От, і відкривати всякі різні-різні, і за 3000 кубасів ти можеш получити обалденніший кейс, в якому 20 винагород. По-любому буде епічний скін, і, можливо, ще випаде якийсь міфічний або легендарний, або гіперштука. От, ну і само собою гемчики, всякі-всякі різні приколюхи. Це дуже-дуже класно, правда, 3000 кубків ще треба спробувати якось нафармити. У мене зараз Diamond був другий. <laughs> Я трошки грав, був другий, але спустилось, злилось, ну нічого страшного. В принципі, то не саме головне, то взагалі не саме головне. Ще в мене тут нафармлений вроді як два стардропа, давай їх відкриємо. І епічний стардропчик сюди 200 коїнів. Дуже даже хорошо, бо 200 коїнів на дорозі не валяються. Зможемо прокачувати персонажиків. Ну і саме головне, нам оновили рейтингову систему. Тепер, якщо ми виберемо найбільше трофеїв, у мене виходить Леон аж 38 рангу. Кіт теж 38-го, далі 28-й, 26-й. Коротше, рангову систему повністю оновили. І самий гірший ранг, який у мене є, це третій. Ну він вроді як і був третім. Я, якщо чесно, не пам'ятаю. Мортіс четвертий, п'ятий, п'ятий, шостий, шостий. Вроді як воно так і було. Якщо я не помиляюсь, вроді як так воно плюс-мінус десь і було. Можливо, я, звісно, помиляюсь, можливо, ні, но вроді все те саме тут. Фух, в общем-то, тут ще є якісь дві кнопки. Кнопка з коїнами, ну, в принципі, це нормально. А, це з кубками, і кнопка з трофейними боксами. Шкода, що мені не дало трофейних боксів за весь цей час, скільки я кубків нафармив. Було би прикольно ще зробити open box такий. Ну і так як мені треба, виходить, коїни фармити, тут ще є якийсь оцей ось режим, і тут, як я розумію, дають мені. А, цей івент запуститься через 8 днів. Все, я поняв, це ось він, да? Да, оця книжечка, на яку можна було клацати, тепер через 8 днів буде доступна і можна буде пробувати щось нею творити. А поки що, що нам робити? Погнали за Джина, попробуємо трошки кубасів підфармити. По суті, нам, ну, більше й нема чим займатися. Ми рейтинг прокачали, так як я хотів. Все зробили так, як я хотів. Зараз мені треба просто тупо напушити дуже багато кубків для того, щоб, ну, добити кейсика. Ну, кейсика, правда, 3000 кубків це нічого собі, це треба нормально так попробувати набити. Кстати, я подумав, що то я бронзовий джин, а я все-таки діамантовий же ж. Так що в наступному сезоні я попробую нафармити собі уже далі після діаманта, оте фіолетове вроді воно йде. Бо майстера якогось то я вже не нафармлю, а от щось типу такого, то може і нафармлю, так? Старіна, свалім від тебе. Тут у нас бас, який теж доволі потужний. Тут Леон теж, ну його в баню. Мені би підхилити чуть-чуть, чуть-чуть пожити, щоб я не зайняв топ-9, топ-10, мені це не потрібно, мені треба все-таки чим подальше дійти. Кстати, мапа доволі цікава. Це, в принципі, та сама мапа, тільки з іншими текстурками на траву. Опа, отут я й попав. Отут я й попав з тим Кенджі. Да, звісно, можна сказати, що перше це, короче, ну, приснилось, приснилось. Приснилось, можна сказати, не було такого. І зараз ми попробуємо нормально розвалити. Правда, Джин сюди не супер, прям капець підходить. Сюди підходить щось типа Була, щось типа Шеллі. Але в них уже в мене дуже багато кубасів, і туди не сильно хочеться йти.
Ось тобі Шеллі. Ось тобі Шеллі. Вона просто тут туше всіх. Значить, треба взяти персонажа, який тут буде ходити, всіх виносити. Давай підберемо такого персонажика. Хто б це міг би бути? Бонік точно ні, хот-дог може валити. Капець жорстко. Перл буде лупашити вообще, дай Боже. Погнали. Щас вообще, кожна бочка ламається максимально легенько. Просто нема ніяких проблем. Пенні тут щось придумує. Давай не будемо стояти за ящиком, бо вона тоді мене буде дамажити в два рази більше. Фух, погнали Лолу винесемо, бо по суті, що вона нам зробить? Нічого вона нам і не зробить. Давай сюди. І все, халява. Просто повна халява. Щас ходимо, всіх виносимо, нафармлюємо купу кубків, бо Перл все-таки і жирний, хп в нього багато, і демеджа в нього купа взагалі. Без шуток, прям реально велика купа демеджа. Там воно двоє, там і Кенчі, і ще хтось. Ану йди сюди. Ану йди сюди. Диви, диви, ульту нажав, прикинь, почти вбив мене. Хоч і в мене банок аж 8 було, аби ще хтось ось підкачався, типа Шеллі. Підійшов бистренько, то можна було би получити плюху крепку. Але таке мені не влаштовує. Давай зараз тут теж баночку лутанем, щоб в мене вже 10 банок було, я був жорстким типом. Тут Сту собі сидить, ми його з плюхи майже вирубаємо. І по суті йдемо виносимо останнього. Хе-хе. О, ще один Сту. Здорово. Easy перемога, на ньому можна прям хорошо нафармити. По суті, ми квести всякі проходимо, які мені не сильно то й потрібні, але все ж таки хай би були. Ух, поїхали пробувати виносити всіх. Ну як всіх. Спочатку банки, тому що банки дають нам жорсткого, неймовірно сильного буста, а далі будемо щось ще придумувати. Бо по суті, що нам паритись? Ми за дві атаки банку зносимо. Там воно Ель Пріму зверху. А, ну все, він втік, хорошо. Значить, тут ми баночку теж виносимо, получаємо. Там внизу є ще одна. Я поки битися ні з ким не збираюся, мені то не цікаво. Хай поки що вони один одного виносять. Я тут, знаєш, в крису, втіхаря і буду багато кубків лутати. Так, ця шкала заповнена, знаєш, якщо я щас по комусь попаду, то я, по суті, пришвидшу себе дуже сильно, і це хорошо. Так, Гейл, здорово. Опа, диви, що робить. Почти вбив мене, диви, вбив в натурі, в нього 100 хп осталось. Обалдеть, плюс 6 кубасів, ну непогано. Опа, хто це в нас? Не знаю хто, але ми його винесли. Це Джин, напевно, був, просто скінований. Так, давай хілитись і погнали ще за баночками. Бо баночки нам треба для того, щоб коли ми, ну, десь робили щось неправильно, всі наші помилки рятувало те, що в нас дуже багато хп і дуже багато демеджа. Шарф АФК чисто стояв. Тут у нас Роза. Отако робимо, і Рози нема. І по суті все, 9 банок. Ми супер сильні, супер прокачані, погнали всіх виносити. А я навіть не знаю, де. А, ось сьо. Котяра, котяра має запригнути. Ну, котяра не допригнув чуть-чуть. Хе-хе. Котяра трошки лажанув. Перл, ти знаєш, він сюди дуже класно підходить. Можна прям багато кубків нафармити, поки ця мапа на перлі є. Я би прям міг нафармити тут вообще тонну кубасів, по ідеї. Не факт, чи в мене вийде її нафармити, але ось Шелі я точно вбиваю. Просто на дистанції треба тримати, та й все. І в принципі халява. Отако ось бенц. Так, тут у нас ще не пойми хто.
А, це Емс! Диви. Ой-ой-ой-ой-ой! Обалдеть, оце я провтикався, надо було ульту нажимати. Вона мене своїм гаджетом прям хорошо відкинула. На жаль, слили ми вінстрік свій, ну нічого страшного. Ми і без нього нормально фармимо, і без нього, в принципі, все доволі таки непогано. Я би ще, кстати, персонажа, можливо, поміняв. Обалдеть, оце що це значить? Оця ось іконка. Типа в нього же ж не ранг іменно, в нього щось інше показується. Я не знаю, за що то відповідає, що то таке. Ну, виглядає дуже прикольно. Так, ну, в принципі, все, можна йти валити, оце якраз він є. Так, ти давай, здорово. Я би від тебе свалив, бо ти все-таки доволі потужний чувак. Так, давай одійдемо, відхилимося все-таки. Бо зараз якась невеличка помилка і може бути біда. А біда мені не сильно підходить. Так, банку тирим у нього. Він якось через стіни б'є, диви. І Кенджі залітає просто і добиває всіх. Хитрий. Кстати, тут в натурі Кенджі був би доволі непоганий. Диви, тут цілих три банки лежить. Обалдеть. Отако стоїш, лупашиш ті банки і взагалі не паришся ні про що. Бенц, три баночки на базі. Це вже дуже добре. Там Пенні з одною банкою. Її ще, кстати, лупашить трохи. І я трошки полупашу. Аби ще попав. Блін, не попадаю. Вона вже хілиться, гамнючка. Так, тут Бул. Бул, кстати, доволі сильний. Він впритик дуже сильно дамаже. Ну ми його виносимо. Тут Кенджі у нас. Давай, іди сюди, чо ти? Чого ти? Йди до мене, манюні. Непонятно тепер, де він, десь свалив. Ну, то для нас не проблема. Пенні виносимо. Ще одну Пенні винесемо теж. І турелі її виносимо, і Кенджі прийшов тут. І ультую на Кенджі. І він мене все-таки добиває. Блін, гамнюк. В крису, в крису закрисятнічав чуть-чуть. І навіть ульта не допомогла. Ну нічого страшного, давай подивимося, що ми ще можемо таке цікаве взяти. Нам, кстати, епічний стардроп дало на 100 паверпойнтів. І ще один епічний стардроп на ще 200 коїнів. Дуже хорошо. Потихеньку кубасів підфармили. Кстати, не так багато вроді. Но зато стардропчик у нас уже є. Міфічний ще й при чому, прикинь. Блін, ну, плеєр іконка. Хотілося б, щоб, звісно, або кредитів дало, або коїнів, або вже в крайньому разі паверпойнтів. Так, що би ще таке підкачав би крепке? Можна Фенга. Фенг тут вообще буде імба. Так, погнали. Щас легенько баночки сюди. І сразу в центр шуруємо, тому що ми в центрі зможемо дуже хорошо дамажити. Правда, бійня якась жорстка. І тут ще 8 біт тусується. І він мене побачив раніше, чим я його. Обалдеть! Ну він мене й вирубив. Так, Пенні, здорова. Ми те щас попробуємо. Ой-ой-ой, вона мене підманула крепко. Ой-ой-ой, свалюємо. Може бути біда. Сюди вниз вона до тебе. Отако. Поїхали далі. Банка валяється, значить біля банки. А ні, є ось хтось. Виносимо тебе. Пенні, свалюємо. Пенні зі своєю турелькою, блін. Отако тебе і отако. Все, трошки банок є, щас підхилитися би. Нам да більше хп. А то я не впевнено себе відчуваю, коли в мене 1000 хп тільки. А, ось тобі і цей. Паровозик чух-чух-чух. Щас ми його рознесемо. У мене 9 банок, що ж він мені зробить?
І все, він даже здався просто. Так, погнали прямо сюди до баночки. Ми щас її швидко забираємо. І можна прям сразу йти вниз в кущі. В кущах ми тут ще банок понаходимо. І якщо знайдемо ще когось, то винесемо його швидко. Опа, Ніта. Давай, до побачення. Так, там Ріко внизу ходить, ну нехай ходить. Нам, в принципі, байдуже. А хоча, може, і не байдуже, чом би його не винести. Поїхали. І все, тепер ми знову топ-2. І поки буду ходити його шукати, ще й буду підлутувати баночки. Чом би і ні. Якщо що, ульта є, залетіти можна. Правда, тільки знати б куди. Бо поки що поняття нема, де він. Десь в кущах никається гамнюк. А, воно він збоку. Диви, як бочка свалює, да? Ну, довго не вийде тікати. О, там аж три банки збоку. Оце солідно. Аж цілих три банки. Щас ми оцю бистро лутанемо. Там Шеллі. Ну да, там то Шеллі, но тут то Макс. Макса ми приберемо. Шеллі щас буде вже з банками, я вже і так не зможу розвалити. Але на істу прийшов. Ну, я прийшов на готовеньке, так сказати. На готовеньке приходити теж хорошо. Все, поїхали всіх дубасти. Я, в принципі, вже нікого можу не боятися. У мене 10 тисяч хп. Демеджа прям реально багато. Як ти мене побачив? Все, давай, Роза, до свідос. Цікаво, а який тепер тір максимальний? 50-й? Якщо 50-й, це з ума зійти, прикинь, вифармити та там, наприклад, кота на 50-й тір, це ж з ума зійти. Можна, кстати, за нього попробувати тут зіграти, бо мапа непогана для кота. Особливо, якщо ти ще заспавнишся і тут буде дуже багато банок, то він же ж банки його бустять в два рази мощніше, чим звичайних гравців. І він з двома банками це те саме, що з чотирма, поняв? Він прям дуже жирний. Но він нам не помеха. Зараз попробуємо ще й за кота розвалити, бо по суті мапа для нього непогана. Чом би й ні, можна і попробувати. Так, Кольт, банки не твої. І зверху воно Пенні. Давай, здорово. Нормально. Ще кубаси. Щас, походу, ще й квестів нормально виконав. Ще плюс 50 кубків, хорошо. 22 849, нормально. А в мене було 22 940! Мені зняло кубки, гамнюки. Цікаво, що тепер в топ-100 робиться? Мені оце інтересно. Получається, сюди і лідерборд. 141 тисяча кубків чувака. Снайпера обігнали. Він був топ-1, чорт зна скільки часу. У нього було 142 534, а в цього 142 498. Снайпера обігнали, з ума зійти. Давай попробуємо. Давай попробуємо за кота. Він тут доволі потужний може бути. Я, правда, за нього капець як давно не грав. Я його зараз не сильно відчуваю, але можна попробувати. Диви, ось, бачиш, оця ось штука. Що вона значить? Це, що в нього є вже всі юніти, типа, отако забрали і свалили. Тут по факту треба бути дуже-дуже-дуже таким, знаєш, типа, ничкарем, короче, жорстким. І коли ти жорсткий ничкарик, то ти можеш, типа, хорошо жити. Хорошо жити і хорошо виживати. Бо тут всі будуть ничкуватись, бачиш, зараз тільки топ-9. Ну, ульта в мене є, якщо що, типа, здриснути. Но мене видно показує. Там Тара щось робить. Ну тут теж ніхто не дурний. Тут і шарфи, і тари щас будуть.
Ворона винесли і свалили. Зато банок багато маємо. Щас по кругу ще пройдемося по контуру. Подивимося, чи є ще хтось із солідних чуваків. Ну і само собою, чи є баночки. Ну тут в кожних кущах може хтось сидіти. Просто в любих кущах може сидіти чувачок. Тут прям треба бути обережним. От мене видно, типа. Тут є Емс. Ми на Емс можемо запригнути, по суті. Отако. Ой-ой-ой, бо мене видно. Це погано, но топ-4 у нас. А там помер хтось. А ти куди йдеш? Леончик, у нього дві баночки. А тут я провтикався чуть-чуть. Давай, здорово. Все, топ-1, прикинь. На котів, якого... Який ранг у мене тут уже? 38-й. 760 кубків надо на 39-й. Обалдеть. Так у мене ж просто зняли кубки із-за того, що цей був галімий, як його. Із-за того, що сезон кінчився. Мені типа блінги дало, а кубки забрало гамнюки. Ну, щас можна ще раз попробувати. Тут кіт доволі потужний насправді. Типа Кенджі теж потужний, понятне діло. Так, сюди біта шурує, мені би отако забрати баночку. І все, і мене винесли просто топ-10 зайняв, і скільки мені щас кубків забере. А мінус 4 тільки все на все, лол. Так тут щас легше качатись тепер виходить. Мінус 4 кубка всього на все, а не мінус 10. <laughs> Так тут щас халява, можна щас цього кота качати, я манав. Тут щас можна тепер всіх качати. Дуже легко причому. Щас кубки буде набагато легше фармити з цією новою системою. Ой-ой-ой, тут цей. І мене опять винесли гамнюки. Я ні ульту, нічого не встиг нажати. Опять мінус 4. Я, получається, вже слив все, що нафармив. Непогано. Ну мені треба тепер заключаю, що то перемогти. Правильно? Ну, там хот-дог галімий прийшов, він все дамажить, просто він сильний. Його сюди, кстати, теж дуже хорошо можна брати. Йому тут ніхто нічого не зробить особо. Гріфа теж тут можна фармити на цій мапі дуже хорошо. Вообще всіх ближників таких потужних. Диви, на ізічах просто бем-бем-бім-бім. Так, тут в кущах хтось є. А тако потички будемо давати, щоб на всякий случай. Отут Ріко. А тут і Бул. Йо-моє. Тут ще хтось! А де ви взялись, то вас так багато? Так, тут шарф. Мені по-хорошому бистро банку снести і свалити. Бо я з ним манав битися. Все, пішли сюди. Отако. Ну я все одно на Діничі остався з ума зійти. Він бомби кинув, він прям знав, що так буде. Но я задефався. І в мене знову є ульта. І тут гром. Гром нам не проблема. Ні блискавка, ні гром нам не проблема. Так, тут хтось є з трьома банками. Обалдеть, Шеллі дала плюху! Ноль. Ладно, все, не будемо далі ми заходити. Так то і так. Но можна нафармити. Якщо не кота, хоч в нього тір уже високий, сюди все одно можна взяти якусь була, якусь тару, якусь біту, вольта, гріфа тут можна валити, спайка, база, капець, Сенді тут можна Френка валити крепко, Кенджі тут можна, у мене, кстати, на Кенджі тут щось добавилось. 150 паверпойнтів, давай сюди. Хорошо. Тут, короче, можна вообще лупашити, жесть. А, у мене вінстрік, короче, тепер окремо на кожному бравлері, як я поняв. О, на Фенгі ось 4, бачиш? На ходогі нема, ну щас на ходогі зробимо вінстрік. Диви, щас буде халява.
Ну, єдинорога ми туди просто до нього не дійдемо, бо він буде оце таку ерунду робити. То з ним краще не тусуватись, а краще отако пройти, прийти до Ріко, дати йому плюху і піти в центр просто сразу. Так, там гріф. Я про це знаю. І я отако роблю, і сразу плюс 3 банки. Тут фенг. Ну його в баню. Підхилитись треба. Отако фенга ми виносимо, отако плюху робимо. Ідемо в напад сразу, кидаємо собі ульту і все. У мене мільйон банок. Так, тут у нас Бо, а там у нас Беррі. Ну я його тупо не дожену. Да, я його тупо не дожену, хай сам до мене йде. Я піду Бо позадовбую отако. <laughs> А цей сам прийде. Або я до нього прийду. А, він вообще пішов здох сам. Я поняв. Він думав, буде стояти хілитись, поняв. А в нього не вийшло. Да, ну так що мене оце підмануло, у мене було 22 940, а в мене зараз 22 859. Так, оці всі банки проходимо, мені треба там, де багато. Ну тут нема там, де багато. Тут скрізь їх мало. Да, диви, їх по одній банки просто з ума зійти. Ну ладно, хоча б так будемо бігати лутати, центр заберемо собі. Здорово. Ай-яй-яй, як ти достав! Гамнюк. Ну, нічого страшного, все одно кубки дало, і слава Богу. Коротше, по суті, в мене ще й забрало їх. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.